Доброго ранку всім! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці. Передаю всім великий привіт із Трускавця. Знаю, що мої відео дивляться по всьому світі. Зараз дев'ята година ранку. Сьогодні вже дев'ятнадцяте травня, неділя, і ми йдемо з вами, друзі, до бювету. Подивимось, скільки людей зранку полюбляють приходити на бювет. Бачите, квіти цвітуть. Раймонд вже працює, незважаючи на те, що дев'ята година ранку. І людей вистачає, я вам скажу. Раніше, коли я приходив на бювет на вихідні, отакі, приблизно в такій самій годині, то було набагато менше людей. А зараз, можливо, погода. Зараз вже плюс п'ятнадцять, тепло, сонце світить. Гарний недільний ранок. Хто приїхав на відпочинок, то ну, на цілий тиждень обіцяють гарну сонячну погоду, там подекуди будуть грозові дощі, але це все не таке, що буде там дощ падати, наприклад, цілий тиждень або кілька днів підряд. Вчора також падав дощ в суботу, але дві-три години, а потім була дуже гарна погода, особливо ввечері. Бачите, люди вже з самого ранку сидять на лавочках, відпочивають, спів... слухають спів пташок. Дуже свіжо зараз в парку, гарне таке повітря. Друзі, читаю ваші коментарі. Приємно, що дивитеся мене зі всього світу. Там я бачу коментар із Нью-Йорка. Вчора я знімав відео про полуницю, про ціни на продуктовому ринку. Кому цікаво, зайдіть на канал, подивіться. І там в цьому відео є коментар із Нью-Йорка, які ціни в Нью-Йорку. Ну, там написано, що полуниці там по сто шістдесят гривень. Ось, ну, багато різних там продуктів є ціни. Дякую за те, що пишете, відповідаєте. Приблизно ціни по Україні на полуницю одинакові, там в районі сто гривень. Вже сказали, написали навіть із Закарпаття, що вже і в Виноградові немає таких цін, ну там що, по п'ятнадцять гривень за кілограм оптова торгівля. Так що, кому цікаво, заходіть, дивіться на відео. Також ще один коментар є на рахунок того, що де відпочити дітям у Трускавці. Що вже написали, що були і в дельфінарії, і їздили в зоопарк Лімпопо, куди можна ще сходити. Ну, для дітей у Трускавці не так багато розваг, як, як би хотілося, для дорослих є більше. Але є тут, ну зараз немає, але після обіду є музичний паровозик для дуже маленьких дітей. Є також дитячі атракціони біля центральної сцени на площі. І є розважальний центр Гармидер. Це навпроти Укрпошти. Хто знає, де хінкальня ресторан, а там в тому самому торговому центрі є якраз дитячий розважальний центр Гармидер. Думаю, що дітям там буде цікаво. Є ще по вулиці Стуса Також є дзига, розважальний центр для дітей. Ще є в лісі, біля лісової пісні, ну, санаторію «Лісова пісня». Ззаді цього санаторію є мотузковий парк, безкоштовний для дітей. Можна туди ще сходити. Також є відпочинковий комплекс, але це вже в Дрогобичі. Зефір, там дуже багато для дітей різного всякого, буде їм дуже цікаво. Ну і можна, якщо ви десь полюбляєте поїхати в гори. Були ми минулого ти-, позаминулого тижня відпочинковий комплекс О П К, там є тюбинг для дітей. Також дітям буде цікаво половити рибку, якщо там діти вже більш-менш шкільного, наприклад, віку. Тюбинг там за один спуск двадцять гривень. Працює що влітку, що зимою. Ось такі, друзі, розваги для дітей. Було би цікаво, ну така думка в мене вже виникала, що, наприклад, в курортному парку на Адамівка можна було би десь виділити місце під мотузковий парк. Дітям тут би також було цікаво. Можливо, не в парку, можливо, десь е- за межами міста в лісі, але такий великий, цікавий було би. Бо зараз буде багато коментарів, я думаю, що в парку не мож-, не можна, там люди відпочивають, хочуть спокою. Ну, я також розумію це, але є багато місць в курортному парку, де люди навіть туди і не заходять. Чудовий ранок бачимо і на бюветі. Є трішки людей. Ну, сьогодні неділя. Після обіду, напевно, буде побільше людей, якщо не буде падати дощ. Бо якось так відчувається, що я думаю, що сьогодні будуть якісь опади. Ну, має бути десь грозовий дощ, але коли? Ну, зараз подивимось, які концерти очікують нас цього тижня. Сьогодні в Палаці культури Шевченка ніхто не виступає. Бачимо, що завтра Євген Літвінкович, також Лісапетний батальйон, Бельканто, Зібров буде, Голос із серця Карпат буде.
Іменинників. Осама Суші. Трускавець Стуса дев'ять Б нуль дев'яносто три двісті п'ятдесят два сімдесят дев'ять одинадцять.
Багато людей сьогодні зустрічав, що ходять на спортивний майданчик, на тренажери.
Ювілей.
Ну, на курорт приїжджають багато людей, які займаються спортом. Ліворуч від нас майбутній торговий центр «Парк». Йдемо, друзі, ще пройдемось до церкви Святого Миколая і на вулицю Стебницьку. Ось так виглядати буде майбутній торговий центр.
У Трускавці люди прокидаються пізніше, ну, можливо, прокидаються швидко, але виходять на вулицю пізніше. Зараз був біля продуктового ринку, ну, там ще немає людей взагалі. Тут на бюветі більше, ніж там. І навіть якщо брати суботу, так само, в суботу на продуктовому ринку в дев'ятій ранку небагато людей. Давно не було концертів біля музичної альтанки, не знаю чому. Можливо, сьогодні хтось після обіду буде. Знаєте, пройшовся зранку, подихав свіжим повітрям, трішки позаймався на тренажерах і зовсім себе інакше почуваю. Бювет відчинений до десятої години, і люди ще йдуть і йдуть набрати водички. Нагадаю, що в бюветі вода платна, двадцять чотири гривні за літр зараз. Ось тут праворуч, я говорив вже, для дітей є такі атракціони для маленьких. Також відкрили великодній ярмарок, але ніхто там, друзі, не хоче брати оренду, оскільки не було на той час людей в місті. Тому, я думаю, ніхто і він довго тут, напевно, не пробуде. Взимку на різдвяний ярмарок було багато людей. І всі ці бутіки всі працювали. Глінтвейн стояв запах на всю площу. Смажили страви на мангалі. Ну, страви і зараз смажать, але тільки там два чи три бутіки працюють і все.
Приходьте на сніданок та отримайте у подарунок горнятко найсмачнішої кави.
Центральна сцена міста.
Перетворюється на справжній.
Йдемо зараз, пройдемось біля церкви Святого Миколая. Також праворуч музей історії Трускавця. The Coffee вже працює.
Ну і чуємо, йде богослужіння в церкві Святого Миколая. Праворуч від нас готель Нафтуся. У березні тут були дуже великі знижки. Зараз тут стандарт коштує тисячу гривень, напівлюкс тисячу триста, люкс коштує тисячу п'ятсот гривень і люкс покращений тисячу вісімсот гривень. Харчування трьохразове. Вартість доросле коштує чотириста тридцять гривень, дитяче триста п'ятдесят. Сніданок окремо сто п'ятдесят гривень, дитячий сто двадцять, обід сто шістдесят, дитячий сто тридцять і вечеря сто двадцять гривень для дорослого, дитяче сто гривень. Ці ціни діють при бронюванні від п'яти діб. А в березні ціни були наполовину дешевші, п'ятдесят процентів була знижка. Ми бачимо церква Святого Миколая. Ліворуч від нас Солохина кухня, тут також трускавці, якщо там поселяєтесь в готелях чи в приватний сектор, то є тут кілька таких закладів харчування, де можна снідати, обідати, вечеряти. Єдине, що вже ви написали в коментарях мені, що немає там дієтичного харчування. Можливо, треба їм замовляти окремо якось, ну я не знаю, є кафе Катерина, є отут Солохина кухня і ліворуч зараз буде бістро Рідний край. Це таке поблизу від центру. Також в віллах різних є, в санаторіях можна домовитися за харчування. В віллах є свої кафе, є свої ресторани. Ось тут ліворуч, ще вікна зачинені. Вони відкриваються з дев'ятої ранку. Кафе Бістро Рідний край. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ось це бістро Рідний край, церква Святого Миколая і вулиця Стебницька. Весна триває. Головне, що сонячна погода.
Так що, друзі, всім вам гарного, вдалого дня, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Я забув, там бабусі.